Всім привіт! Я вас вітаю в себе на каналі, і сьогодні ми поговоримо про нову загальнодержавну акцію поліції, яка буде тривати в Польщі до кінця дві тисячі двадцять другого року. Тож дивіться це відео до кінця для того, щоб знати, в яких випадках не отримати штрафи, про які ви навіть не підозрюєте. Також не забувайте ставити цьому відео лайки і, звісно ж, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових випусків. Отже, від суботи, від першого жовтня, поліція розпочала акцію, яка називається «Будь прикладом». Ця акція має нагадати пішоходам, тобто тут говориться саме про пішоходів, про необхідність використання світловідбивних елементів на своєму одязі для безпечного пересування по дорозі. Акція триватиме, як я вже сказав, до кінця року. Далі маємо пряму мову. Найскладніші місяці року в плані дорожнього стану ще попереду. Рух по дорозі в цей час потребує підвищеної уваги, зазначив Роберт Опас з управління дорожнього руху. В поліції нагадали, що несприятливі погодні умови та коротший світловий день роблять пішоходів менш замітними, і саме в цей період року в Польщі відбувається набагато більше Д Т П та набагато більше трагічних випадків, де беруть участь не тільки транспортні засоби, але також і пішоходи. Пам'ятайте, що маленький світловідбивний елемент може врятувати вам життя, адже завдяки цьому ми стаємо видимі з такої відстані, що дає водієві час зменшити швидкість і безпечно пропустити пішохода, сказав Опас. Відповідно до положень правил дорожнього руху, пішоходи, які пересуваються проїзною частиною в темний час доби поза населеними пунктами, зобов'язані використовувати світловідбивні елементи для того, щоб вони були замітними для водіїв. У випадку, якщо такого елемента у вас на одязі немає і вас побачила поліція, вам загрожує штраф до ста злотих. Найвищий штраф для пішоходів призначається за вихід на колію, якщо опускається або вже опустився шлагбаум, або ж так само, якщо на колії загорілося червоне світло. В такому випадку, якщо вас побачить поліція, вам загрожує штраф до двох тисяч злотих. Ну і, звісно ж, якщо ви користуєтесь мобільним телефоном на пішохідному переході, будь то в місті, будь то в селі, вам загрожує штраф до трьохсот злотих. Це, певне, є найбільшою проблемою зараз. І от на, за цими мобільними телефонами на пішохідних переходах е, я, наприклад, і в Україні щоденно бачу дуже багато людей, і точно така сама ситуація і в Польщі. Тож, будь ласка, будьте обережними. По-перше, пам'ятайте, що це ваша безпека, бути уважними, коли ви переходите дорогу. І, по-друге, тепер не забувайте про те, що вам світить штраф до трьохсот злотих. І поліція до кінця року буде дуже і дуже активно за цим дивитися, і штрафи отримує дуже багато людей. Тож, будь ласка, будьте свідомими, Нікого не підставляйте, якщо підходите до дороги, краще сп- сховайте телефон на секундочку, перейдіть дорогу і далі собі в нього дивіться в свої інстаграми та в свої ютуби. Е, Отже, друзі, маємо е, сьогодні такі ось новини. Хороші вони чи погані, рішайте самі. Особисто для мене це дуже хороші новини, тому як е, е, українці, які знаходяться в Польщі, зможуть, е, м, скажімо так, відтренувати правила хорошої поведінки е, під час е, своєї, під час взаємодії з- на дорозі. І е, потім, коли ви повернетесь в Україну, це досить сильно буде також впливати і на всю ситуацію, яка буде відбуватись тут. Тож, будь ласка, друзі, е, ще раз наголошую, будьте свідомі, беріть е, м, відповідальність за своє життя на себе. Е, Також дякую всім, хто дивився відео аж до цього моменту. Я буду вдячний за лайки, за підписки, за репости. Бажаю вам всім гарного дня і до нових зустрічей!